Допомога, що надходить морем, дістанеться палестинському цивільному населенню в секторі Гази, а не Хамасу. Про це заявив міністр оборони Ізраїлю Йоав Галант.
הנושא ההומניטרי שיעמוד בקרוב על סדר היום סביב הנחיתה הצפויה של כלי שיט הוא נושא מרכזי על מנת לאפשר אספקה לאזרחים ולא לחמאס.
Гуманітарне питання, яке невдовзі буде на порядку денному у зв'язку з очікуваним прибуттям суден, головна тема в межах забезпечення постачання цивільному населенню, а не Хамасу. Такі дії послаблюють Хамас і посилюють нас.
У вівторок судно з двома сотнями тонн гумдопомоги для сектора Гази вийшло з Кіпру. Це пілотний проєкт відкриття морського коридору для доставляння вантажів цивільному населенню анклаву. Як повідомляють гуманітарні агенції, після п'яти місяців війни сотні тисяч палестинців перебувають на межі голоду. Так ООН попереджає, що принаймні п'ятсот сімдесят шість тисяч осіб, тобто чверть населення анклаву, гостро потребує продовольства. Американські військовики заявили, що гуманітарну допомогу везе також і їхній корабель. Тоді як постачати вантажі сушею майже припинили, увагу зосередили на альтернативних маршрутах, зокрема на доставлянні морем і повітрям. На цих кадрах кілька літаків скидають піддони з гуманітарною допомогою на півночі Гази. Експерти кажуть, що такий вид доставляння менш ефективний, бо майже неможливо гарантувати, що вантажі розподілять серед тих, хто найбільше їх потребує. Суходолом гумдопомогу майже не привозять, бо озброєні угруповання палестинців нападають на машини й намагаються їх пограбувати.